Прибрано декілька сот тисяч кілометрів узбережжя та відновлено півтисячі природних джерел. Такі підсумки 10-го всеукраїнського конкурсу «До чистих джерел». Організатори результатом задоволені.
Мета конкурсу – це привернути увагу до того, щоб ми захищали наші водні басейни. І під час цього конкурсу ми можемо побачити, як громадяни це роблять. Це очищення берегів річок, це допомога тій біоті, яка живе у наших водоймах. Це якісь практичні речі, які ми можемо побачити на власні очі, коли відвідаємо ті водойми, якими опікувались наші конкурсанти.
Протягом року за місце у фіналі змагалися екологи, громадські організації, представники місцевих держадміністрацій, студентські об'єднання, вчителі та школярі з усіх регіонів України. Серед декількох сот учасників перемогу здобули лише 150 фіналістів за практичні наукові інформаційні роботи.
Я сюди, звичайно, приїхала не за перемогу, а просто розповісти про своє місто. Я дуже хочу привернути увагу людей до свого міста Скадовськ, бо наше місто дійсно перлина Херсонської області, і дуже хочеться залишити його дуже чистим.
Всеукраїнський конкурс «До чистих джерел» проходить вже 11-й рік поспіль. Цього разу в рамках Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України» за сприяння Мінприроди.